Вітаю, друзі! Які сюрпризи нам приготувала доля, карти Таро розкажуть в цьому розкладі. Спробуйте інтуїтивно обрати свій варіант. В будь-якому випадку поради з інформаційного потоку чи вищих сил будуть корисними в різних життєвих ситуаціях. З вас лайки, коментарі, підписка задля обміну енергіями та подяка простору. Перша карта – Король жезлів, лицар мечів. Означає вас чи іншу впливову особу, керівника, який контролює ситуацію за допомогою холодної логіки та розрахунку. Може вказувати на конфлікт з такою людиною. Будьте обережні в своїх діях, проаналізуйте ситуацію, перш ніж кидатися в бій. В боротьбі за лідерство або вирішення конфлікту необхідно діяти рішуче, енергійно та розумно. Уникайте конфліктів з авторитетними фігурами, які можуть бути вашими союзниками. Шукайте підтримку лідерів. Друга карта. Паж мечів, 5 жезлів. Карти вказують на інтелектуальну конкуренцію, боротьбу, суперечки, змагання, конфлікти. Не вступайте в порожні суперечки. Ваша мета – перемогти, а не просто сваритися. Карти вказують на потребу в розумному підході до ситуації, щоб виграти у боротьбі або виявити сильну позицію. Використовуйте свої комунікативні навички для досягнення мети. Не піддавайтеся емоціям, а шукайте раціональні шляхи вирішення конфлікту. Третя карта вказує на романтичну пропозицію або новину з хорошими матеріальними перспективами. Це може бути приємний сюрприз. У стосунках романтична пропозиція або новина від партнера, де матеріальна стабільність поєднується з глибокими почуттями. У роботі та фінансах новий проект, що має чудові перспективи. В особистому житті приємний сюрприз або подарунок, який приносить задоволення. Карти радять прийняти нові можливості, бути відкритими.